Цигани точно оцінять новий годинник від Blackview. Та ти що в натурі, братуха, ти подивися, яке воно гарне. Годинничок бюджетний, але виглядає дорого багато. Одразу покажу вам комплектацію, як це все приходить. Сам годинник, зарядний кабель, додатковий силіконовий ремінчик з приємної такої гуми. Можна носити як браслети металеві, так і силіконовий. І щоб забирати зайві, коротше, оці штуки в браслети. На початку 2000-х років в людей не було дорогих айфонів, і їм приходилося якось виділятися. Вони навішували на себе золоті, коротше, всякі штуки. Я теж колись таке носив, і печатки, і цепури, і туди, і сюди, але вже давно цього не ношу. Дивіться, покажу вам годинничок, він дуже стильний, гарний і виготовлений, саме головне, що якісно. Корпус метал, ободочок метал, браслетик метал, кнопочки пластик, задня кришка пластик. І буде важити на руці 141 грам. Діагональ дисплея 1,43 дюйма, батареєчка 900 мА і буде жити при активному користуванні орієнтовно 20 днів. Купатися з ним можна, занурення до 10 метрів, тобто плавати, купатися будь-що. Bluetooth 5.3, AMOLED дисплей, суперкрутий, такого в Blackview ще не було. Тут зробили все дуже гарно. Ну і витримує температуру мінус 20 і плюс 60. Всі чотири кнопки повністю функціональні. До речі, в нього є GPS і вбудований ліхтарик. Спеціальна кнопка ось ця для ліхтарика, якщо затиснути, буде світити ліхтарик, щоб ви там не ходили, не шукали. Дивіться, все доволі просто. Затиснув і ліхтарик світить, пізніше покажу як. Якщо натиснути двічі, то ліхтарик буде просто мигати. Якщо гортати знизу до верху, то тут що буде? Буде показувати вашу активність, можна керувати плеєром, пульси, кисень в крові, артеріальний тиск, стрес, погода 10 градусів. Бачите? Похмура погода 10 градусів. Дивіться, наскільки все гарно показує. І вологість, якість повітря чудово. Яке чудово, ви на вулиці були. Далі будильничок, сон, журнал тренувань, жіноче здоров'я, секундомір, таймер, світовий час. Ніфіга собі додали, коротше, купа функцій. Так, а як звідси вийти? А якщо зробити ось так, то буде... Тут, правда, крутілочки оці всі не працюють, трохи незручно, що нема такої функції, але дивіться, покажу, що є. Можна, звісно, що розмовляти по телефону, тому що тут є мікрофон і динамічок, різні тренування, пульси, це все я вже показав, кисень в крові. До речі, годинник дуже швидкий, напевно, якийсь крутий процесор поставили, тому що в порівнянні навіть з моїм годинником, який також не дешевий, то мій, бляха, трохи вже підгальмовує. Тут все працює набагато чітко. Дивіться, і компас є, і голосовий помічник є, і тут навіть є чат GPT, бляха, безкоштовний. Уявляєте, секундоміри, будильники, калькулятори. Ось вам, будь ласка, чат GPT.
Коротше, циферблати штучного інтелекту, ліхтарики, зйомка. Коротше, чого тут тільки но немає. Я просто в шоці. Якщо гортати зліва направо, можна глянути сповіщення. Шторка також опускається. Ось дивіться, що тут є. Якщо додати плюсик, можна ще щось додати. Ніфіга собі, дивіться, скільки всякої фігні сюди можна додати. Навіть штучний інтелект, навіть можна додати чат GPT, бляха. От тобі, коротше, Blackview наробили крутого годинника, ти собі думай, так, змінити циферблат, виберіть мову. До речі, мова може бути будь-яка, яка тільки є в світі. Українська мова, як ти бачиш, також присутня. Так, екрани, паролі, час, не турбувати. Ось тобі показую все, що тут є. Система, QR-код про пристрій. Ось тобі, будь ласка, можеш подивитися про пристрій, яка версія, яке що. В цьому годиннику є Always on Display, дуже крута штука, я постійно користуюся, але акумулятор буде працювати набагато менше. Можна виставити графік роботи, як воно буде працювати, наприклад, з 7 години ранку до 23 години вечора, вночі він не буде світити. І галерея циферблатів, які можна поставити. Дивися, ось такі собі циферблатики можна крутенькі поставити. Давай, наприклад, поставимо ось цей. А ну, що нам скаже? Дивись, ну, прикольно. Однозначно може бути. Як працює GPS? В принципі, як в всіх годинниках, натискаєте ось цю кнопочку, натиснули Go і Start. І все. Раз, два, три. І все. І програма запустилася. Вибираєш програму собі, включаєш музичку, плеєром можна одразу тут керувати, і одразу можна дивитися позицію, де ви там бігали, ходили, воно буде вам малювати карту. Це все можна подивитися потім в телефоні в додатку. Триває з'єднання з GPS. Тут ще є функціональна кнопка, на яку можна запрограмувати різні завдання. Наприклад, там буде пульс, стрес, сон. Коротше, це все можете одразу переходити до цього меню за допомогою цієї функціональної кнопки. І ось, будь ласка, як це все працює. Натиснули кнопочку, я запрограмував погоду, і тепер я завжди можу бачити, яка погода. І погода тут, ну, детальна, реально, на всі дні. Додаток до цього годинника зробили абсолютно новий. Раніше був Glory Fit, тепер Glory Fit Pro. Він набагато кращий за попередній, краще працює. Тут будете бачити всю свою активність, діяльність, пульси, кисні в крові, туди-сюди. Тут спорт, будете бачити, де ви ходили, бігали і так далі. Пристрій. Галерея циферблатів. Будь ласка, можете поставити собі циферблат будь-який. Ось, будь ласка, вони там всі є собі туди-сюди. Коротше, класна штука, хто любить циферблати. А ось тут можна все це підналаштувати. Там нагадування, годинник, моніторинг здоров'я, коротше, туди-сюди, ну всі абсолютно налаштування. А ще тут є чат GPT, з яким ви можете поспілкуватися, і він вам все розкаже. Годинничок дуже цікавий. Якщо не любиш металеві браслети, ось, будь ласка, можеш собі поставити силіконовий браслетик. Я думав, буде гірше, а насправді дивіться, як стильно виглядає. Не кожному, правда, підійде такий стиль, не кожен любить ось це золото, але є люди, які носять браслети золоті, цепури, там печатки. Так що, в принципі, навіть впишуться у ваш дизайн і стиль. Це можна сказати, що флагманський годинник від Blackview, в якому вдосконалили абсолютно все. Навіть якщо порівняти його з 50-ю моделлю, яку я вам також раніше показував, то на фоні цього нового годинника Він же не виглядає так яскраво. Тут звичайний дисплейчик, корпус пластиковий, лише зверху цей металевий ободочок. Ну і сам годинничок, він же морально застарілий, йому десь орієнтовно вже 2 роки. Але все рівно люди його купують, беруть, тому що він недорого коштує. Цей, звісно, що буде дорожче коштувати. Ну і тут ви вже бачите, наскільки яскравий дисплей, які кольори, яка якість, наскільки швидкість реагування і так далі. Тому хто хоче простенько, може обирати ось такий, хто хоче з наворотами, суперкласний, то бере ось такий. Я тобі, підписник, розказав, показав. Кому треба стильний гарний годинник від Blackview, будь ласка, звертайся, забирай. Не забудь ставити великі вподобайочки. Всім дякую і пока.